А от і день п'ятий нашого шоу, реаліті-шоу «Файна ферма». Тепер ви вже знаєте, як вона називається, тому що я першу серію вже виклав. І от до п'ятої серії я і придумав назву, тому першу серію виклав. Ви вже можете подивитися і на YouTube. Є повна версія, в TikTok також є повна версія, плюс маленькі нарізки. Дякую за коментарі, дякую, що бажаєте успіху, підтримали. Тому працюємо далі. Сьогодні 16:02, 16:54. Але дивіться, що у нас є на даний момент. Перше, це я приніс сюди трохи львінки. Посадив їх, бачите, щоб вони освоїлись в приміщення. Банан їм дав, їдять. Також приніс трохи мух там таке. Хочу зробити маленький тут їм уголочок. Тут якраз були такі полочки, хай вони тут поки обживаються. Воду їм приніс усе. Це у них така система зволоження, поки що така. <laughs> Далі буде все автоматично. Сьогодні, мабуть, градусів 30 знову. То вже так захолодало, а зараз тепло. Ну що, поїхали в новий день. Він буде короткий, але спробую зробити щось багато. З чого почнемо сьогодні? А сьогодні я почну з того, що приїхав лист, де ОСБ, плита. Це мені треба для цього, щоб зробити первинну таку вентиляцію, тому що дуже тут жарко, спекотно. Так як я вже рахував, оці 4 вентилятора, ну 5 їх буде. За 10 хвилин повинні повністю всю площу кубатуру повітря оновлювати. Тому я от уже в четвертий день вечора прикрутив, перевірив перший вентилятор. Все, він крутиться, зробив таку маленьку переносочку, скрутив, перевірив, все крутиться, повітря він видає отак, тобто його треба повісити отак, щоб він подавав повітря вперед. А там на вікнах точно так же, але за ОСБ нужно його повісити, щоб він повітря видував. Ну і поїхали. Що я зроблю зараз першим? Першим я візьму оцей лист, зараз його поміряю, ну тобто креслення зроблю, розчерчу. Далі я у сусіда, а він же і власник приміщення, взяв лобзик і взяв отаку пила торцова, називається, якщо не помиляюся, я ніколи таким не працював. Почнемо з цього. Зараз креслю, знімаю все зі столу, потім відрізаю, скільки треба по розміру вікна, потім розбиваю це скло, вставляю туди ОСБ. І далі вирізаю отвор.
Вентилятор прикручую. І все. І так, потім по шаблону вже швидше піде, коли буде все підготовлено. Тож, поїхали, почнемо з першого. Підготовлю місце для ОСБ на столі, щоб розпиляти. Я перевдягнувся. Як бачите, почистив свій робочий стіл, положив сюди лист. Далі переміряв ще раз вікно. Мені треба відрізати кусок 51 на 91,5. Тому, о, є. І тепер 91. І потім буду різати. Але є нюансик. Чи вистачить мені сюди удлинителя цього подовжувач? Тому що найближча точка аж там, поки що розетка. А тут нема. <laughs> Нема. Я все ж викинув. Так, 91,5. Так. Є. Тепер чимось треба намалювати собі лінію. Зараз пошукаю якусь досточку. І ріжу. Знайшов, коротше, дошку. Достатньо. Залишилось тепер побачити, де я відмітив. Ось тут, ось тут. Що діло? Надо вообще піти карандаш взяти, ну я його десь надо шукати, десь там в інструментах. Вот, все, зараз. От майже все готово. Все супер, але є нюансик. Переноски не хватає сюди. І, коротше, а більше куска в мене провода ніякого нема тут. Надо йти додому, брати інші переноски, ці подовжувачі довгі. Придумав, я ж можу це вирішити і тут, простим методом. Якщо не хватає цього куска провода, то в мене є провод. Он зараз відкручу той, що я купив вилку і провод для вентилятора. І я десь бачив, десь тут були, десь тут були, десь тут були. Із старої оставшейся проводки. Вуаля. Зараз оце відкручую. Тільки заізолювати треба, вот воно через стінку прохоже. Прикручую до того куска провода і все гуд, все в шоколаді. Поэтому сейчас я быстренько це зроблю і включення буде вже з відпиляним або в процесі відрізаним куском. Поки ці жулики тут їдять, я скрутив те, що й хотів. Значить, що я зробив? Переноску зі старої вилки і розетки, яка тут була, і кабель, який в мене був куплений для вентилятора. Що у нас вийшло? Все вийшло. Щоб не казали, що це не я роблю. Бачите, ніде нема нікого. Це я роблю. <laughs> Итого. Розетка тут, звісно, така собі.
Так, щоб з цим розібратися, я з цим ніколи не мав, як то кажуть, досвіду. Ні разу не пиляв такою пилою. Що я можу сказати? Так, що я можу сказати? Вона 1100 Вт, а кабельочок тут 2 по 0,75. Я завжди рахував, що якщо січення один провід там 0,5, 0,75, 1, тобто воно складується. Не знаю, де я взяв таку інформацію, але я чомусь завжди так рахував. Тобто, якщо двужильний кабель по 0,75, це значить 1,5 кВт його максимальне навантаження на цей кабель. Так у нас виходить 1100. Все. Для кратковременної такої чуть-чуть роботи порізати це з головою. Так що завжди робити треба з запасом. Ставимо на штатив. Так. Тому пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, у мене є окуляри. Все як положено. Чик. Зараз я включу її спочатку, подивлюсь, чи вона взагалі працює, тому що власник казав, що працює. Я не знаю, чи можна включати її в чехлі. А чого вона не працює? Чи що треба зробити? Чи отак треба? Щось не хоче. А ну так. Нема. Так, а ну попробуємо переключити. Не включається? Ладно. Сейчас подивимось, чи вообще сюди живлення йде тепер. Ясно, понятно. Там ж куча переносок я поставив, і на одной є кнопка включення. Тепер должно спрацювати. А ну давай. Я! Я в твою! <laughs> Ну. Дмитро Сергійович, такого ти ще не робив. Поїхали. Так, як це там робити? Щось воно тут відкривається. Походу, ага. Плюс-мінус понятно. Так. А я ще думаю, чому сусіди, які тут у них розпил, у них там же все це для цього є, не захотіли різати мені цю плиту. Тому що вони МДФ ріжуть і все остальне. Каже, ми потупимо пили. Вот в чому діло. Ну що? Ну, я думаю, до вечора я допиляю. Погнали далі. <laughs> Залишилось тут чуть-чуть дорізати. І щоб лист не прогибався так сильно і не ламав мені. Я його, бачите, зафіксував трохи. З помощью доски, скотча і тряпки, щоб він сильно не прогибався. І я міг спокійно дорізати в одиночку, щоб ніхто не допомагав. Так що все гуд. Тепер залишилось відрізати ще так. І виб'ю вікно і поставлю замість нього цю штучку. І все. Вуаля.
Готово. Стекло тільки осталось вибити, щоб воно тут не мішало. І швиденько примірять і вирізати дирку під вентилятор. Зараз буду думати, як це зробити краще, тому що з лобзиком, звісно, зараз побачимо, може і нормально буде. Я ніколи не різав ОСБ плиту лобзиком, так як і пилою. <laughs> Ну, в принципі, все. Чуть-чуть, звісно, тут я таки не зрозумів, чи це я завтикав, чи щось. Я так, походу, порізав криво. Ну нічого. Що думаю, як його фіксувати? Можна вирізати такі самі досточки ширші, щоб їх з одної сторони просто закрутити в раму, а ці досточки будуть прижимати з двох сторон, та й достатньо. Можна під кутом просто поробити отвори і саморезами. Я, напевно, і так і теж зроблю. Ну, побачимо. В принципі. Ну, давай отак. Якщо це буде посередині, це ми зафіксуємо. Зараз я начерчу, де можуть бути отвори. Схематично я намалював, тобто точки кріплення тут. Круг вирізати, щоб точки оці петлі залишились на ОСБ, і я до них вентилятор всередину просунув, щоб він не зацепаляв. Так, що? Я підложив доски, щоб прямо на столі на цьому лобзиком прорізати. Лобзик, давайте перевіримо. Так, ну, краще все тримати отак. Оп, є. Все працює, тобто тут кнопка блокіратор, а я тільки що дивлюся, вона зажата. Тобто, якби я включив, воно б сразу почало рухатись. Так що сразу перевіряйте все обладнання на справність, на включене, на блокіратори. Так, що нам треба? Нам треба спочатку зробити отвір, для того, щоб засунути лезо. Все, є. Щоб лобзика цього пройти і почати різати. Головне не пропустити, де мені треба зупинятися. Ладно, давай почнемо звідси. Так, готово. Так, все, тепер перевіряємо. Лезо не достає донизу. Ці досточки піднімають якраз по висоті норм. Попробуємо. Ужас. Так, провод. Я забув окуляри, воно такі мелкі летять. Тому не забуваємо, не забуваємо. Безпека – це наша кредо.
Ясно. Ну все, половину прорізав і лопнуло. Ніж лопнув. А я не знаю, де його купити тепер. Я знаю, де купити, чи встигну. Чи встигну я? Вже майже сьома. Йолки-пальки, я вже хотів дорізати. Да що ж таке? Ну нічого, зараз може у цих сусідів запитаю. Може, в нього ще є запасні. Львінка на це дивиться і каже, да скільки ж можна шуміть, дай мені спокійно поїсти. Банан тут доїдають, дивіться, які молодці. Так, і що? Ну, на сьогодні день закінчився. <laughs> Не дорізав я майже половину. Куплю завтра нове лезо для лобзика. І тоді доріжу, і завтра вже, тоді вже робота швидше піде. У мене шаблон є. Я собі чик-чик вирізав, намалював. З пилою лобзиком вже розібрався. Ну от, сонечко заходить, вечір. Сьогодні у нас четвер, якщо не помиляюсь. Кінець вже місяця. На сьогодні все. П'ятий день мого будівництва завершується. Ой, яке сонце ярке, нічого не бачу. Тому пишіть питання, кажіть, що не так я зробив. Порекомендуйте, як мені краще закріпити те, що я сьогодні показував. І до наступних зустрічей. Пока. Файна ферма продовжується, будівництво йде.